Слава нашому Господу! В українській мові є таке чуже для нашої мови слово, яке звучить некролог. Це слово неприємне, слово, яке вживається дуже рідко, тільки в крайніх якихось особливих випадках. Це слово, яке говорить про те, що трапилось щось непоправиме. Це слово, яке ніколи за собою не несе радості. Це слово, значення якого навіть далеко не всі розуміють. І от саме це слово я обрав сьогодні за назву до цієї проповіді. Некролог. Слово, яке народилося в грецькій мові, воно складається з двох слів. Некрос – це померлий, а логос – це слово. Якщо скласти докупи, виходить слово про померлого, слово про покійного. І словники говорять, пояснюючи слово некролог, вони говорять, що це коротка інформація про покійну людину, як вона жила, що вона робила, і коротко про її характер. Як ви вже розумієте, з назви проповідь не буде надто такою позитивною, надто мотивуючою, не про мажорні ноти сьогодні буде, але тим не менше десь це лягало на моє серце, я буду цим ділитися. Я чомусь більш ніж впевнений, що на цьому місці серед нас є люди, які уявляли собі свій власний похорон. Якось собі складали сценарій, як це буде відбуватися. Хтось уявляв собі локацію, де це саме буде відбуватися. Хтось собі уявляв, прийде тільки вузький круг родичів, а можливо там з'їдеться цілий район чи область, чи ще й за кордону люди поприїжджають на мій похорон. Хтось собі навіть хотів і навіть замовляв, щоб ота і та пісня обов'язково звучала на моєму похороні. У мене був такий випадок, коли я йшов вулицю Новояворівська, зустрічає мене один чоловік і прям вчепився в мене. Пообіцяй мені, що ти будеш проповідувати, що ти мене поховаєш. Я кажу, знаєте, як Даниїл колись до царя казав, царю живи навіки. <laughs> Ми майже однакові по віку, він чуть-чуть там пару років старший. Я кажу, ну це ж ще не означає, що ти помреш раніше за мене, я тобі не дам такого слова. Не знати, де я буду жити, куди мене життя поведе, не знати, куди тебе життя поведе, чи будуть такі, я не можу зв'язати себе словом обітниць. Ви знаєте, це було дуже схоже на боротьбу Якова з ангелом, де цей всю ніч боровся, щоби той його поблагословив. Так оцей зі мною боровся, щоб я його поховав. І в кінці кінців взяв з мене цю обітницю. Якщо я тебе переживу, то обіцяю. Розумієте, от ми собі уявляємо, ми собі думаємо, що про мене скаже той чи інший служитель на похороні, які звучати будуть про мене слова. Хтось якось сказав, що старайся прожити життя так, щоб на твоєму похороні потім пастору не треба було обманювати. Щоб він не видумував, що сказати. У Львові був такий, він вже відійшов у вічність, брат Левій Туз. Він багато був на похоронних служіннях, в нас в регіоні він неодноразово був на похоронних служіннях. А відносно похорону в нього була така цікава думка, і я думаю, справедлива думка. Він не один раз сказав такі слова, каже, спасіння ми отримуємо по благодаті, а добрий похорон ми повинні заслужити. Книга Суддів, 10 розділ з першого вірша, буквально всього лише два вірші. «І став по Авімелехові на спасіння Ізраїля Тола, син Пуї, сина Додового, муж Ісахарів, і він сидів у Шамірі в Єфремових горах, і судив він Ізраїля 23 роки та й помер, і був похований у Шамірі». І в ключі сьогоднішньої проповіді я би сказав, оце некролог про цього чоловіка.
В Божому Слові, особливо книга суддів, книга царів, ми, хто читає Боже Слово, знаємо, там є десятки, десятки описано провідників народу Божого. І знаєте, про них пишуть різне. Про когось пишуть, як він воював. Тому що вороги бачили слабкість Ізраїля, хотіли його розшматувати, аби проковтнути цілком. І були царі, яким доводилось, чи й судді, яким доводилось відстоювати незалежність Ізраїля. І все їхнє царювання – це були війни за незалежність, як би це парадоксально не звучало, за мир для свого краю, для свого народу. Були царі чи судді, яких доля була кращою, легшою, і на їхню долю припадало відбудова, розбудова Ізраїля. І ми читаємо, цей цар, він там побудував цю башту, побудував це місто, побудував це. Деякі царі розширювали межі Ізраїля, і про це описано. Деякі царі проводили час дуже мирно, і в них було дуже багато часу, щоб висловлювати мудрі якісь речі. Вони писали цілі книги мудрих порад, мудрих постанов, які дійшли до наших днів, і ми сьогодні, збагачені їхньою мудрістю, теж можемо те читати і досліджувати. Но є царі, є судді, їх небагато, але про них пишуть, в такому-то віці став на царювання, процарював стільки-то років, а по ньому царем став його син. Про цього навіть того не написано. Про його сім'ю, що він мав дітей, не мав дітей. Некролог – це інформація про те, як людина жила, що людина робила, її характер. І от про цього чоловіка, я думаю, якби я вас запитав, а про якого чоловіка ми зараз говоримо? А ви навіть не згадаєте, яке його ім'я було. Бо Біблія про нього нам нічого не говорить. Все, що про нього говорить Біблія, оці два вірші. Біблія говорить, хто був його батьком, хто був його дідом, де він сидів в горах Єфремових, 23 роки судив і помер.
Що відбулося за життя цього судді? Що він зробив за 23 роки свого суддівства? А Бог його знає. Зробив він щось доброго, а Бог його знає. Навіть про поганих царів і то є описані цілі розділи в Біблії. А Бог його знає. Може, мудре щось сказав? Може, і сказав. А Бог його знає. Розумієте, все, що ми читаємо про цього чоловіка, в нього було велике призначення від Бога. Написано, що по Авімелехові Бог його поставив на спасіння для Ізраїля. Чи справився він своїм покликанням? Не видно. Він прожив життя. Він був покликаний бути суддею для Ізраїля. Велика відповідальність. Ну, що зробив цей чоловік? Воно, бачите, не запало ні в серця людей, ні навіть Бог про нього не мав дуже що сказати в своєму слові. Сидів, написано, в Єфремових горах, 23 роки судив Ізраїля і помер. Дорогі мої, ця проповідь, знаєте, може здатися, що я проповідую про смерть. Насправді це проповідь про життя. Як його прожити правильно. Життя дається людині один раз. Його треба використати правильно. Про це розуміли Божі люди. Десь хтось навіть над тим не особливо заморочувався, але підсвідомо вони це розуміли. Ми читаємо про апостола Петра в одному з послань своїх. Він скаже, я про це дуже сильно пильную, що навіть по моєму відході, коли мене вже не буде, але я пильную про те, щоб ви пам'ятали, що я вам говорив, щоб слова залишилися в ваших серцях, в ваших думках, навіть коли мене вже не буде. Ісус Христос дуже про це пильнував. І ми читаємо, коли вже Христа не стане, учні будуть говорити, а пам'ятаєте, Він нам говорив, а Він нам розказував.
А дехто з учнів скаже, оце був сильний чоловік в слові і в ділі. Характеристика, яким Ісус залишився в пам'яті деяких людей. А коли померла, не знаю, в силу певних трагічних обставин, одна молода дівчина в одній місцевості, Дії апостолів ми знаємо, так? І приходять люди цієї місцевості, приходять члени цієї церкви, як сьогоднішньою мовою сказати. Приходять до апостола зі слізьми, плачучи, приносять одежини, плаття різні, плачуть і показують, дивись, оце все її руками зроблено. І цей приносить, і ця приносить, і ті приносять. Отакою вона залишилася в пам'яті людей цієї місцевості. Як щира, добра, коротке життя прожила, але так багато встигла добра зробити. І люди прийшли і плачуть, не стало її. Прийде час, дорогі мої, рано чи пізно ми минемося. Ми точно минемося. І питання, що про нас буде сказано після нашого життя? Якими ми залишимось в пам'яті інших людей? Звичайно, в пам'яті різних людей ми залишимось різними. Тому що з різними людьми ми по-різному близькі стосунки мали, про різні речі говорили. Про Христа теж одні говорили, що це сильний муж, а другі по його смерті прийшли і сказали, обманець цей, пам'ятаєш, говорив. Про Христа теж говорили різне, про нас теж будуть говорити різне, і думки залишаться різні, але загальний фон, загальна думка, загальний слід, який ми залишимо після себе. І це сьогодні, друзі, основна думка цього послання. Можливо, ми не задумувались про це, але сьогодні важливо подумати про це, якими ми залишимось в пам'яті людей. Звичайно, залежно найбільше, що Бог про нас думає, так. Про цього чоловіка я кажу, ні люди, ні Бог особливо не мали що сказати. І це буде дуже печально, якщо ми прожили все своє життя, якщо ми рахувалися людьми віруючими, І про нас не буде що сказати. Знаєте, є моменти навіть про нас живих, коли людина переходить з нашої церкви в іншу церкву чи з іншої в нашу. Служителі пишуть рекомендаційний лист, як Писання апостол Павло говорить, листи поручальні. Ще тоді була ця практика. І коли я пишу такий лист, коли хтось переходить, там, переїжджає вчитись на проживання, заміж вийшла, там, одружився в іншу місцевість, в іншу країну їде. І ми відпускаємо з членства церкви, я пишу такий лист, і знаєте, є люди, про яких мені сторінки А4 не вистачає написати про цю людину. І я згадую, і ще перепитую ближніх, служителів, щоб я чогось не пропустив про цю людину, бо в багатьох служіннях і там вона є, і там він є, і тут працює, і це робив. Людина щира, людина без питань, яка відгукується завжди, безвідмовна. А4 можу написати. А про декого пишу: на церковних зауваженнях не був. Дякую Богу і за то. І все. І нема що сказати. Зле, брати мої сестри, якщо ми проживемо наше життя так, написано, бійтеся без плоду, з пустими руками предстати перед Господом. Тому, наскільки би сумбурно не звучала ця проповідь, вона не про смерть, вона про життя, яке дається нам один раз. Його треба встигнути прожити правильно, щоб ми залишили хороший слід, хорошу пам'ять, світлу пам'ять про себе в людях. І, звичайно, Господь не був засоромлений нашим життям на цій землі.